Рішення незаконне, а де рішення законне? Мені поїздити по всіх ваших магазинах і кіосках і показати, де законне, де незаконне, чи що? Ви самі дуже добре, дуже прекрасно все знаєте. Хто бігборди розкладає по цілому місту, хто засрав кіосками з фруктами ціле місто, не так? Я щось не так сказав? Ще Іван, бачу, обізвався. Ви вирішуєте питання, яке у вас на цьому. Це наш матеріал. Якщо вас цікавить, чий матеріал, це наш матеріал. І якщо потрібно буде, ми будемо силою цю точку тримати. Дякую. Тому що ми вписалися за простого чоловіка, а ви відстоюєте свої халатні інтереси.
Дякую. Пропозицію перейти до порядку денного.